Чому ж розсипається здоров'я на веганстві? Поговоримо з вами сьогодні на насущну тему, в якій я варюсь вже три роки і спостерігаю історії, коли люди з веганства переходять на традиційне харчування, або в них на рослинному харчуванні виникають дефіцити, проблеми зі здоров'ям, з'являється втома, втрата енергії, зниження концентрації. І спостерігаю це серед різних блогерів, як наших, так і закордонних, серед своїх клієнтів і серед близького оточення. І сьогодні поділюся з вами своїми такими практичними спостереженнями за сім років рослинного харчування. Поїхали! Перше, деякі люди думають, що коли вони перейдуть на рослинне харчування, вони автоматично стануть здоровими. Але якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, то це не так. Тому що якщо в харчуванні немає системи, людина не розуміє, скільки їй чого потрібно їсти, вона не звертає увагу на свої симптоми. А більшість людей перебирають з вуглеводами, з жирами, там не доїдають білок чи не доїдають клітковини, корисних продуктів, антиоксидантів, не допивають води, то таким чином у них з часом починають з'являтися проблеми зі здоров'ям. І якщо ми говоримо саме про довгострокову перспективу а, рослинного харчування, то так, на початках, коли ти там, не знаю, різко переходиш на рослинне харчування з традиційного, тобі може дійсно стати легше, тому що рослинна їжа легша, вона менше забирає енергії, тому в тебе з'являється енергії більше, в тебе покращується самопочуття, тому що стає в раціоні менше білкової, жирової їжі, в тебе покращується травлення, і таким чином дійсно може ставати краще. Але якщо ми говоримо про перспективу трьох-п'ятдесяти років, то саме якраз на переломі, от є от ці переломні моменти в рослинному харчуванні, коли ви тільки чисто на рослинному харчуванні, це три, п'ять, сім, десять, ну і там, можливо, п'ятнадцять років, це от такі головні переломні моменти. Тому що на початку може бути легко виїжджати на рослинному харчуванні, тому що це все робиться спочатку на амбіціях, на новизні, на новій такій енергії, сама там була, все це знаю. Але з часом цей запал, він може стухати. І от, власне, там у когось можна через рік уже стухнути, і людина така, що, що я взагалі тут роблю, щось нецікаво стає. Ось, і таким чином, саме ці моменти, якщо у вас з'являються проблеми зі здоров'ям, чи у вас погіршується самопочуття, часто у людей підривається віра в те, що дійсно рослинне харчування працює. А справа в тому, що проблема не в рослинному харчуванні як такому, а в підході до нього, так? Тобто, якщо немає системи, дійсно, як вона повинна бути на будь-якому типі харчування, просто відмовляються від тваринних продуктів, але не слідкують за е, тим, що вони їдять, скільки там вони з'їдають амінокислот, ну і всього цього іншого. І таким чином з часом можуть з'являтися проблеми. Друге – це відсутність комплексного підходу. Багато людей фокусуються тільки на харчуванні, але забувають про такі теж важливі аспекти в нашому житті, як хронічний стрес, як недосип, як відсутність руху чи щоденних тренувань, соціальна ізоляція, наприклад. Коли людина, наприклад, входить в цю тему рослинного харчування сама, в неї немає підтримки, вона не може це ні з ким розділити, в ній це все сидить всередині, її це мучає, вона десь сумнівається, десь не розуміє чогось, їй складно, вона не може виразити ці емоції. І, власне, якраз через те, що люди не вміють так екологічно проявляти свої емоції і заземляти свою енергію, все це накопичується в їхньому тілі як енергетичний баласт. І вони часто думають, що проблема в їжі, що їм треба щось таке важче з'їсти чи наїстися для того, щоб так їм стало краще. Але справа не в їжі. Часто справа в тому, що ви не досипаєте, що ви не рухаєтесь і що ви не вмієте проявляти свої емоції. А в наш час це дуже поширена історія, коли людина трамбує просто все в собі, всі свої думки, в неї немає там близької людини, друга чи ще когось, щоб просто так розділити свої думки, отакі от голі, оголитися, так, і не боятися якогось осудження. Ось, і таким чином це справа не в харчуванні, а в тому, що в житті, як в цілому, є такий дисбаланс. І ніяке харчування не зможе компенсувати нестачу дофаміну, задоволення від життя, чи спілкування з якимись людьми, чи реалізацію свого потенціалу. Я, наприклад, коли перейшла на рослинне харчування сім років тому, я заземляла свою енергію в спорт, в біг, я регулярно тренувалася. Також я почала вести блог, коли перейшла на веганство, і я почала ділитися там своїми думками, я проявляла це в творчість, я включала собі якусь музику і просто могла там танцювати, кричати, пищати і просто кайфувати від цього. І таким чином я от дійсно розумію, що таке затримувати в собі емоції, їх не проживати і від цього страждати. Тому майте це на увазі, якщо у вас є якісь такі моменти з цим, то треба вчитися просто проявляти свої емоції, а не їх заїдати. Третє – це внутрішній конфлікт і ідеологія. Така гостренька тема, але треба обговорити. Я бачу в житті таку картину, що часто люди переходять на веганство з точки зору так, етичної, поваги, любові, захисту тварин, але частенько вони забувають на своє здоров'я. Так? Я розумію, що веганство – це абсолютно не про здоров'я, так, це чисто про тварин, але якщо <laughs> ми вже говоримо про здоров'я, тому що, ну, якби, треба ж бути здоровенькими, то часто люди якби ігнорують свої симптоми. Тут справа в тому, що переходити так на веганство, на рослинне харчування, яке є наслідком веганства, Потрібно з позиції не я повинен, я себе обмежую і мені не можна, а з позиції я так хочу, мені більше не йокає там тваринна їжа, мені більше її не хочеться. От я переходила з такої позиції, тобто чітке таке було рішення, що ну все, мені більше не хочеться, і мені було легко, вам не повинно бути важко на цьому шляху. В цьому вся і справа. Тобто, якщо ви до кінця всередині себе не устаканили оці всі поняття, розуміння, усвідомленості, то вам може бути важко. Четверте – це віра в те, що без БАДів на рослинному харчуванні можна бути здоровим і можна все отримувати з рослинної їжі. Насправді це не так. Є ключові вітаміни, яких ми не можемо отримати з рослинного харчування. Я детальніше на цю тему розповіла в своєму телеграм-каналі, якщо хочете, внизу буде посилання. Практика і фізіологія показує, що спочатку тіло дійсно може вивозити на запасах поживних речовин, які були до рослинного харчування, на так, того самого вітаміна бе дванадцять, на новій енергії і на компенсації глюкозою. Але з часом ресурси можуть вичерпуватися, і якщо людина не збалансовано харчується, у неї будуть дефіцити. Дуже часто, якщо вже є тяга на солодке, це може говорити про те, що є дефіцит заліза, бе дванадцять або інших мінералів, але людина цього не усвідомлює, не розуміє, думає, що все окей. Але якщо не здавати аналізи, то можна дуже довго продовжувати жити в ілюзії того, що все окей. П'яте. Люди бояться перевзуватись, так? Там у нас не прийнято це робити, бо тебе назвуть колишнім веганом. От треба усвідомити, що ми постійно змінюємося, і це нормально, і це вибір кожної людини. Якщо ми говоримо про веганство, то є такі ситуації, історії, коли люди декілька років знаходяться на веганстві, але потім їм це перестає резонувати. Вони відчувають, що їм більше це не відкликається, але вони все одно продовжують е, так рослинно харчуватися, але відчувають, що їм чогось не вистачає, чи їм хочеться тваринної їжі, чи їм завжди хотілося тваринної їжі, але вони себе все одно обмежували, бо там нав'язали собі так теж якийсь певний свій ярлик, чи якесь певне переконання, віру в те, що так їм не можна, що так буде правильніше, але всередині йшов ось цей дисонанс такий, тобто не сходилися, як казав Зеланд, так, душа з розумом. І таким чином людина так стала для себе своїм таким головним самосаботажником, який так руйнував її внутрішній стан. І таким чином людина боїться, що про неї подумають інші люди, і ставить себе на друге місце, хоча вона всередині вже відчуває, що їй з цим не окей, тобто вона зраджує свої відчуття, головне, щоб бути зручними для інших, але так, бути незручним для себе, ну, я вважаю, що це найгірше.
Тому це такий більше психоемоційний момент, коли люди змушують себе робити щось, коли їм це вже не резонує. Хочете їсти тваринну їжу – їжте. Але ну, все ж залежить від того, як ви себе почуваєте всередині. Якщо вам з цим окей і ви щасливі, то, будь ласка, якщо вам не окей і ви не щасливі з цим, ну то їжте рослинну їжу. Є люди, які так, на початках їм там рослинне харчування заходить, все окей, а потім їм стає важко. І є люди, яким дійсно стає легше, коли вони починають їсти тваринну їжу. Ну такий от парадокс, ну таке життя. Ось, а є люди, які мучають себе на рослинному харчуванні. Для чого це робити? Це шлях просто в нікуди. І мене це дуже засмучує, мене це навіть злить, що люди так до себе ставляться, вони так себе виснажують ментально, фізично, що потім з'являються проблеми зі здоров'ям. Якщо вас не задовольняє те, що ви їсте, і ви не відчуваєте від цього насолоду, то я вважаю, що ну, тут треба задатися собі питанням тоді, на що ви це робите, тому що все починається з головного питання – навіщо? Якщо у вас всередині є чітке розуміння, на що ви це робите, і у вас це резонує по всіх ваших цінностях, поглядах, і ви наповнені цим всім, то вам буде дуже легко, вам буде дуже кайфово, тому що я рахую, що процесом потрібно насолоджуватися. Не повинно бути в житті такого, що ви сіли за цю тарілку і просто сидите, страждаєте від того, що ви не хочете це їсти, а це потрібно там їсти, і у вас мозок говорить одне, тіло говорить друге, і ви просто постійно в якійсь тривозі, в напруженні, в якомусь пригніченому стані. Я вважаю, що це не окей, це і є оця самозрада себе. Запам'ятайте, що гнучкість – це нормально, дозвіл на помилки – це теж нормально. Ми не ідеальні, ми не можемо одразу знати, як буде правильно. І зірватися в якийсь момент – це не означає, що потрібно повністю повернутися назад. Тобто, якщо згорів сарай, то не треба, щоб горіла й хата. Так, можна кожного дня, це нова можливість почати знову. І не потрібно себе саморуйнувати зсередини, тому що і так дуже багато різних зовнішніх факторів, які погано <laughs> впливають на наш ментальний стан. А любіть себе, любіть, робіть все з любові, і буде вам щастя. Тому запитайте себе, чи щасливі ви від того, як ви харчуєтеся і як ви почуваєтеся всередині. Якщо ні, тоді варто над цим задуматись. А я вам бажаю всім свідомого вибору. Обов'язково пишіть свої думки, інсайти, питання в коментарях, діліться своїм досвідом, можливо, вам щось зрезонувало, щось було схоже в вашому житті. Буду дуже рада почути ваш зворотній зв'язок. І до зустрічі в нових випусках.